Новини на Еспресо. Мене звати Андрій Сайчук. Одна людина загинула, ще троє постраждали на Запоріжжі. Ввечері росіяни атакували F P V-дроном автомобіль у Пологівському районі, поінформував очільник області Іван Федоров. Внаслідок влучання загинув тридцятидвохрічний чоловік, поранені дві дівчини сімнадцяти та дев'ятнадцяти років, а також тридцятишестирічний чоловік. Надзвичайники деблокували постраждалих з понівеченого автомобіля та доставили до стабілізаційного пункту. Дві людини постраждали в Юнаківській громаді на Сумщині. Ввечері ворог вдарив безпілотником п'ятдесятирічного чоловіка та сорокап'ятирічну жінку. Ушпиталили в стані середньої тяжкості, сповістили в обласній військовій адміністрації. Під ворожим вогнем перебували і Суми. Від влучання дрона в кількох багатоповерхівках вибиті вікна, пошкоджена нежитлова будівля. За медичною допомогою звернулася жінка, в неї гостра реакція на стрес. сорокадвохрічний чоловік дістав поранення в Харкові. Напередодні ввечері росіяни вгатили з авіації по Немишлянському та Слобідському районах міста. Там спалахнула пожежа, пошкоджена господарча споруда. Постраждалого ушпиталили, поінформували в обласній поліції. Згодом ворог завдав повторного удару вже по Шевченківському району. Внаслідок обстрілу вибиті вікна у двох багатоквартирних будинках та кількох приватних, додав міський голова Ігор Терехов. Нафтобаза була атакована вночі в тимчасово окупованій Феодосії в Криму, повідомляють місцеві в соцмережах. Там спалахнула масштабна пожежа. Гауляйтер Аксьонов підтвердив атаку і заявив про удар невідомого безпілотника. Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Дональдом Трампом. Лідери обговорили посилення нашої П П О та усі інші можливості захисту від Росії. Зокрема, системи «Петріот» і українську далекобійність. Тим часом лідер США заявив, якщо Кремлю не, якщо Кремль не припинить війну, він відправить Україні ракети «Томагавк». Трамп наголосив, що Путін має завершити агресію проти України.
Збивати російські літаки, які потрапляють в їх. Я вам дам.
Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили. І в тому числі це стосується енергетики, газу. Я дякую. Розраховуємо на результат.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби, пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Нова система в'їзду до Європейського Союзу почала діяти від учора. Кожен мандрівник має пройти повну реєстрацію своїх біометричних даних, фото обличчя та відбитки пальців для цифрового документа. А вже під час наступної подорожі ці дані будуть зчитуватися автоматично. Особисту інформацію треба буде оновлювати кожні три роки. Така система, на думку Єврокомісії, покращить процес перетину кордону з країнами Шенгенської зони та сприятиме зміцненню безпеки. Натомість у роботі наших прикордонників змін не буде.
Звісно, можливо, що у перші дні функціонування такої системи е, швидкість пропускних операцій з суміжної сторони буде дещо збільшена. Е, тому ми просимо подорожніх врахувати ці зміни у е, європейському законодавстві і планувати подорож уже відповідно до них. Втім, сподіваємося, що за декілька днів все стане до норми і пропускні операції будуть здійснюватись десь у такому ж плані, з такою швидкістю, як завжди.
Будемо перетинати кордон, пробувати, свої враження скажемо, але теоретично мало би на майбутнє проходити швидше. Можливо, перший перетин буде довше, але потім наступні мали би бути швидше. Будемо бачити по практиці.
Я був свідком того на румунському кордоні, і коли підійшли до камери, сфотографувалися і буквально через три секунди вже їхали далі. Так що в майбутньому це спочатку буде затримка, а потім буде пришвидшення. Так що це все добре.
Та все наразі, більше вже в наступних випусках.